Зараз хочу запросити пана Олександра Копилова і пані Ольгу Ворону, це топ-менеджмент компанії «Penetron Ukraine». Це якраз та сама фірма, яка раніше працювала в Російській Федерації, а тепер американський власник вирішив зробити виробництво тих же самих чудових матеріалів в Україні. Я хочу, щоб у них все вдалося, і вони трошки розкажуть про переваги також свого виробника і що вони пропонують.
Дякую, Константин. Доброго дня, шановні колеги. Хочемо подякувати всім учасникам та організаторам за проактивну позицію з питань відновлення нашої країни та інфраструктури транспортної, зокрема, та можливість виступати перед вами. Всі ми добре знаємо, що транспортна інфраструктура – це є основою розвитку економіки будь-якої країни. На жаль, наразі, по деяким даним, зруйновано в Україні зруйновано або потребує більшої уваги приблизно двадцять п'ять тисяч кілометрів автошляхів та триста сорок мостів. Проте перемога вже близько і треба готуватися для того, щоб, ну, для того, щоб швидко відновити країну та відновити інфраструктуру транспортну в Україні. Частина дорог потребує просто ремонту, локального ремонту, але велика кількість, напевне, більшість доріг потребує повної перебудови. Історично так склалося, що в Україні використовуються на автошляхах асфальтобетонні дороги, на відміну від західних країн. Наприклад, Штати або Німеччина, там використовуються цементно-бетонні дороги в кількості шістдесят відсотків в Штатах та десь тридцять п'ять відсотків в Німеччині. Станом на двадцять перший рік цементобетонні дороги в Україні займали один і сім відсотка від загальної протяженості доріг. Відповідно для презентованої <clears throat> ще в двадцятому році Укравтодором програми з розвитку цементобетонних доріг, в Україні мало би в, до двадцять п'ятого року ця цифра вирости до трьох відсотків, а до сорокового, до дві тисячі сорокового року піднятися до тридцяти відсотків цементобетонних доріг. Було почато три масштабних проекти, а саме траса Ен тридцять один, Ен чотирнадцять та Житомирська об'їзна дорога. Ну, багато хто її користувався. Проте сталася війна, щось, щось зупинилося, щось так і не почалося, але наразі. Така низька популярність цементобетонних доріг обумовлена була в першу чергу корупційними складовими, але прикривали їх рядом аргументів. Саме про які аргументи ми зараз з вами хочемо поговорити. Аргумент перший – відсутність відповідних кваліфікаційних кадрів, особливо проєктних установ. Думаю, що це не так, тому що наші проєктанти, наші виші, вони готують, ну, думаю, дуже кваліфікаційні кадри, які спроможні виконувати завдання, які на, на них можуть покласти. Так, наразі розроблена зелена карта будівництва доріг цементобетонних. Разом Укрцем та Держдор ен де і розробили цю карту. Я думаю, це буде початком початком інновацій в цьому нап-, в цьому направленні. Аргумент номер два – відсутність достатньої кількості цементу. Цементно-промис-, цементна промисловість в Україні – це одна з найбільш бурхливо розвиваючихся, е, промисловостей. Е, як свідчать дані, за двадцять перший рік виробництво цементу зросло на тринадцять відсотків. Виробники готові і надалі надавати ту кількість матеріалу, яку потребує ринок. Е, тим більше, що сировинної бази для цього більш ніж достатньо. Тому цементу в нас, в нас буде багато, ну і навіть, я думаю, більше, ніж потрібно. Але є один факт, е, який цьому буде сприяти. Це дефіцит на матеріали, су-, суто в цементобетонному будівництві. Це дефіцит на матеріали, бітумні матеріали, які поставлялися з Росії та Білорусі, яких зараз в Україні, ну, попросту немає, але або вони наддорогі. Третій аргумент – це відсутність відповідного обладнання і значна його вартість. Так, для доріг першого та другого класу, е, вартісне обладнання воно необхідне. Але, е, наразі я знаю точно, що велика кількість українських підприємців наразі ведуть перемовини з западними інвесторами для того, щоб залучати їх на, на покупку цього обладнання сюди. І ми навіть також маємо до цього косвенне відношення. Взагалі використання е, цементобетонних доріг, е, наприклад, районного значення, не потребує дуже великого інвестування або фінансування. Можна традиційними методами укладати бетон, як ми до цього і звикли. Четвертий аргумент. Цементобетонні дороги не підлягають ремонту. По-перше, цементобетонні дороги не вимагають такого ремонту, як асфальтобетонні. До прикладу, перший поточний ремонт на асфальтобетонних дорогах при високій якості її укладання має вже е, проходити через шість років. Для цементобетонних це дев'ять років. Капітальний ремонт на асфальтобетонних дорогах має проводитися через дванадцять років, а на цементобетонних через шістнадцять тільки поточний ремонт. По-друге, технології ремонту бетонних доріг присутні як локального, так і комплексного рішення. П'ятий аргумент, що нібито цементобетонні дороги значно дорожчі від асфальтобетонних. Станом на кінець двадцять другого року, за даними Держдор ен де і пана Безуглого, вартість зведення одного кілометра цементобетонної дороги була на двадцять відсотків менше, що пов'яз-, що пов'язано з дефіцитом бітуму, про який я вже і казав, який є основною вартісною складовою асфальтобетонних доріг. А вже через двадцять років експлуатаційні показники економії зростають до шістдесяти Як бачимо, аргументи проти не дуже переконливі. Які ж є аргументи за? Ми їх розбили на два типи – технічні та економічні. З технічних довший в два-чотири рази термін експлуатації цементобетонної дороги. Кращі показники світловідбиття, що дозволяє економити на освітленні доріг до сорока відсотків електроенергії. Цементобетонні дороги не накопичують температурні деформації. Що це значить? Що можна їх використовувати навіть в надтеплий період року літом, не обмежуючи руху трафіку і руху вантажівок по ньому. Четверте, менший гальмівний шлях, що пояснюється більш рівною поверхнею, а значить і кращим зчепленням коліс. Економія палива п'ять-сім відсотків для легкового транспорту та до двадцяти відсотків вантажного транспорту на фоні високої жорстк-, високої жорсткості самої основи. Цементобетонні дороги дружні до екології, тому як вони на протязі всього свого сроку експлуатації поглинають, мають можливість поглинати С О два і підлягають вторинній переробці. До економічних показників можемо віднести імпортозаміщення, фактично всі складові національного виробництва. Друге, підтримка локального бізнесу і громад. Постачання складні-, складників відбувається місцевими компаніями, так само, як і людський ресурс. Таким чином, кошти, що були виділені з мі-, з міського бюджету, там же і лишаються. Економія на старті і рост протягом всього терміну експлуатації, то, що я казав вище. Та все ж не так радужно, як я розповідаю, в цементобетонних дорогах також є і свої мінуси. Україна – це країна, яка знаходиться в такій кліматичній зоні, де зима продовжується півроку. І коливання температури в районі нуля градусів Цельсія проходить на протязі того ж пів, півроку. А також немалою кількістю опадів. Тому вода, як ви вже всі знаєте, вода негативно впливає на бетон. Основними причинами руйнування бетонних конструкцій – це недоліки проєктування, це некоректний вибір класу дорожнього покриття, температурні коливання, корозія арматурного каркасу, лужно-кремнеземні реакції, карбонізація бетону та використання хімікатів, в тому числі проти, протиживневих реагентів. Більшість із них об'єднані одним фактором – наявності води в бетоні. Що не дивно, адже бетон високопористий гідрофільний матеріал, тому зниження водопоглинання бетону збільшує його довговічність. І тому чисті і довговічні цементобетонні дороги. В деяких випадках на шістдесят років понад проєкт. Вирішити проблему неякісного проєктування можна вирішити шляхом підбору більш кваліфікаційних працівників. Арматуру можна заміщати на, замінювати на композитну, яка не кородує. Але придбати воду ми не можемо. Дощ, сніг, ми також на це ми ніяк не можемо вплинути. Але ми можемо захистити наші бетонні конструкції від вологи та та снігу. Наразі питання зниження водопоглинання вирішується введенням повітрявтягувальних домішок та особливими умовами догляду за і експлуатації цементобетонних доріг в перші роки експлуатації. А саме в перший. Забороняється використовувати протилежні протиожеледні реагенти, що підвищують рівень небезпеки руху, та прибирати сніг з дороги якнаймога швидше. Такі методи є надто ефек-, не надто ефективними, тому дорогу все одно, дороги все одно руйнуються, хіба що меншими темпами. Для дійсно довговічних цементобетонних доріг зниження рівня водопоглинання бетоном слід за рахунок його сталого ущільнення. А як саме це можна зробити, яким чином це впливає на вартість цементобетонних доріг, розкаже моя колега Оля. Дякую.
Як сказав Олександр, для, для того, щоб забезпечити довговічність бетонних доріг, потрібно перш за все забезпечити ефективне ущільнення їх, для того, щоб знизити водопоглинання бетону майже до нулю. Для цього в багатьох країнах світу використовуються різноманітні домішки, в тому числі одна із домішок називається Penetron Admix. Наразі ця домішка є вже в Україні. Цей матеріал дозволяє знизити водопоглинання бетону за рахунок сталого ущільнення на дев'яносто сім з половиною відсотків. Цей відсоток він не є ефемерним, він підтверджений дослідженнями багатьох лабораторій світу, в тому числі і лабораторій українських. На чому ж ґрунтується принцип ефективності? Домішка Penetron Admix, будучи доданою до бетону, запускає каталітичну реакцію кристалоутворення, витягуючи цю реакцію іони кальцію та алюмінію і створюючи водонерозчинні кристали в усіх порах, капілярах та мікротріщинах з шириною розкриття до нуль цілих п'ять десятих міліметрів. Таким чином бетон стає стало ущільненим. Його щільність, е, стає близькою до скла. Без будь-яких ущільнюючих домішок бетон схожий за своєю структурою на пористу губку. Так, це тверда, але все ж таки ця губ-, це губка, і по ній вільно рухається вода. Вода в зимовий період в дорогах замерзає, виникають мікротріщини, потім тріщини розширюються, стають більшими, дороги починають руйнуватися. Це є один із основних, можна сказати, вагомих аргументів проти бетонних доріг. Тому цю проблему потрібно вирішувати. Як же саме впливає Penetron Admix на якість і довговічність бетонних доріг? По-перше, такі дороги можна використовувати відразу, мається на увазі, хімреагенти на таких дорогах можна використовувати відразу, не потрібно чекати той самий перший рік. По-друге, бетон з такою домішкою отримує плюс шістдесят років до проектного терміну використання. Тобто, якщо так передбачається, що бетонна дорога буде служити сорок-п'ятдесят років, то теоретично із цією домішкою вона може прослужити сто десять. Чому теоретично? Тому що немає поки що дороги, яка би простояла хоч бетонною, хоча б п'ятдесят чи шістдесят років в наших кліматичних умовах.
Крім того, цей матеріал збільшує показники бетону на міцність, показники бетону міцності на стиск та на розтяг, збільшується морозостійкість, а також знижується рівень карбонізації бетону, в тому числі дорожнього. Чому так важливо знижувати рівень карбонізації? Олександр вже зазначив, що бетонні дороги як свій плюс мають пожиттєве поглинання С О два. Це позитивно впливає на екологію, але якщо в бетоні є вода, то С О два, обв'язуючись з водою, формує карбонову кислоту, яка є дуже руйнівною для бетону. Якщо не забрати воду з бетону, то це поглинання, навпаки, не покращує ситуацію, а тільки погіршує стан дороги. На цьому слайді ми навели деякі витяжки із світових досліджень. Перша, перший кадр показує зменшення карбонізації, другий показує ефективний позитивний вплив домішки Penetron Admix на коефіцієнт міграції хлоридів в тіло бетону. І варто зазначити, що коефіцієнт карбонізації і коефіцієнт проникнення хлоридів визначався для бетонів, так званих економних бетонів. Якщо контрольний зразок був стандартної рецептури, то зразок із додаванням одного відсотку адміксу був так званим економним, тобто цементу там було на десять відсотків нижче, десять відсотків менше в порівнянні із контрольним. І тим не менше, незважаючи на це, бетонні зразки показали результати кращі, ніж контрольні. Крім того, домішка покращує стійкість бетонів до дії сульфатів. Лінійні розміри зразків із введенням домішки Penetron Admix збільшувалися на п'ять відсотків менше, ніж контрольні зразки. Стосовно рівня водопоглинання, те, що я казала, що знижується на дев'яносто сім з половиною процентів, це доведено багатьма лабораторіями. Ось один із прикладів, один із результатів тестування європейський. Крім того, було проведено відповідне тестування на базі нашого ен де і бе ка, який показав такі самі результати. І наразі ми тестуємо цю домішку саме на дорожніх бетонах у співпраці із Держдор ен де і. На жаль, результати поки що не готові, вони будуть готові ближче до літа і вже на наступному заході, який буде присвячений дорогам і відновленню інфраструктури, ми презентуємо результати українських досліджень. То відповідно до закону Дарсі, яким користуються європейські інститути для визначення рівня водопоглинання, зниження цього показника було дев'яносто сім і шість відсотків. Тобто бетон із введенням адміксу стає фактично водонепроникним. Морозостійкість в залежності від стартового складу бетону збільшується від ста до трьохсот циклів. Це надзвичайно важливо в нашому регіоні. Тепер що стосовно міцності на стиск та на згин. Через двадцять вісім діб зразки з додаванням адміксу показали плюс десять відсотків покращення показника міцності на стиск і плюс п'ять відсотків міцності на згин. Для дорог це надзвичайно важливо, оскільки дороги, особливо дороги класу першого та другого, які витримують значні навантаження, чим підвищення міцності – це підвищення їх довговічності. Ну а відповідно, чим довше прослужить дорога, тим дешевше обійдеться нам її будівництво в результаті.
Отже, можна зробити висновок, що Penetron Admix – це ключ до довговічності і якості цементобетонних доріг. Чому? Відсутність води в тілі бетону – це відсутність корозії арматури. Відсутність води – значить, бетон не карбонізує. Хімікати не можуть проникнути вглиб бетону і почати руйнувати арматурний каркас і, власне, сам бетон. За відсутності води не розвивається лужно-кремнеземна реакція, яка є однією з основних причин руйнування бетону. Крім того, бетон набуває підтвердженої здатності, ця здатність підтверджена так само декількома лабораторіями світу, до самозаліковування тріщин з шириною розкриття до нуль цілих п'ять десятих міліметра. Зрозуміло, що цементно-бетонні дороги в процесі експлуатації, отримуючи значні навантаження, будуть давати мікротріщини, так звані експлуатаційні тріщини. Так от тріщини з шириною розкриття до нуль цілих п'ять десятих міліметра будуть зарощуватися. Це говорить про те, що бетон буде стало підтримувати свою міцність на стиск, міцнісні показники будуть самовідновлюватися. Ну і крім того, вода не буде так само проникати, тому що тріщина з'явилась, туди зайшла в першу чергу першим разом вода, зреагував матеріал, заростив тріщину, вода більше вглиб бетону заходити не буде. Відео покаже нам принципи дії і принцип ефективності цього матеріалу.
Кристалічна решітка бетону сповнена розгалуженою мережі капілярів і мікротріщин, через які, власне, і фільтрується вода. Після нанесення пенетрон на поверхню бетон починає поступово висихати, навіть під дією високого гідростатичного тиску. Розглянемо, чому це відбувається. Вода просувається по капілярам і мікротріщинам розмірами до пів міліметра. Після нанесення пенетрон на поверхню починається каталітична реакція між матеріалом та продуктами гідратації цементу, результатом якої стають водонерозчинні кристали. Вони заповнюють всі мікротріщини, капіляри та пори таким чином, що вода не в змозі фізично пройти. В результаті бетон стає водонепроникним. Весь цей процес обумовлений трьома основними хімічними законами – осмос, поверхневий натяг рідин та броунівський рух. У комплексі вони забезпечують ефективність матеріалу навіть за умов високого гідростатичного тиску. Потрапивши в тіло бетону, пенетрон вступає в реакцію із солями кальцію, алюмінію та інших металів, що містяться в його структурі та рухаються вглиб по капілярам. Така кристалічна решітка стає на заваді молекулі води, однак не заважає бетону дихати. У разі виникнення нових тріщин і води у них, кристали пенетрон зарощують і їх, не лишаючи води жодного шансу.
Допоки води немає, кристали Пенетрон сплять, однак оживають із появою нового джерела води. На додачу до гідроізоляційних властивостей, Пенетрон наділяє бетон стійкістю до багатьох водорозчинних кислот, агресивних стічних, морських та ґрунтових вод. Крім того, підвищується морозостійкість та міцність бетону.
Хочу зробити деяку ремарку стосовно відео. Тут говорилося про нанесення на поверхню, просто існує два основних типи кристалічного, кристалічних матеріалів. Це поверхневий, той, про який йшлась мова у відео, і домішка до бетону, про яку я вам розповідала. Принцип дії, принцип ефективності однаковий, різна форма нанесення. На цих фото, це фото вирізані із звітів Афінського інституту демократичного по дослідженню ефективності домішки Пенетрон Admix. Після проведення дослідження, після того, як бетонні зразки набули так званої нульової водопроникності, це відбулося через двадцять вісім діб після замішування і відливання цих зразків, вони розрізали зразки навпіл і піддали їх дослідженню завдяки електронному мікроскопу з тисячократним збільшенням. Ось в правому нижньому куті саме тисячократне збільшення, і ми бачимо ті самі кристалоутворення. Розмір одиничного кристалоутворення від нуль нуль двадцять п'ять до нуль нуль три міліметра. Вони можуть формуватися в групу кристалів, які здатні зарощувати тріщини до нуль п'ять міліметрів. Якщо тріщина більше, вони так само формуються в групу, але ця група вже перестає бути стійкою. Тому тріщини з шириною розкриття більше, ніж нуль п'ять міліметрів, матеріал не здатний заростити. Ну і, в принципі, ці тріщини вже підлягають безпосередньо відновленню і ремонту. Зразок в правому куті – це зразок без введення домішки, так само і з тисячократним збільшенням. Тут не видно таких кристалоутворень, є лише поодинокі кристали портландиту, які є в будь-якому бетоні, залитому з використанням портландцементу. <coughs> Всі ті результати, про які я говорила, всі ці дослідження були проведені у ряді інститутів. В Швейцарії інститут механіки, спектральна аналітична лабораторія в Індії. В Індії, до речі, збудовано велика кількість уже бетонних доріг саме з домішкою. Там був побудований для цього завод для будівництва доріг, оскільки Індія, якщо не помиляюсь, в двадцятому році сказала, що всі подальші дороги вони будуть будувати тільки цементобетонні. Тому там проведена ґрунтовна робота по дослідженню саме роботи домішки із, із бетонним, в бетонах автодорожніх. Це, ці дослідження є відносно показовими для нашої держави, тому що в Індії трохи інша кліматична зона, тому ми проводимо відповідні дослідження, як я вже сказала, у співпраці з Держдор ен де і. Крім того, дослідження проводили американські інститути, іспанські, в Чилі, в Бразилії багато було проведено досліджень, і багато було проведено досліджень саме в Греції, тому що в Греції на європейському континенті знаходиться один із найпотужніших представників заводу-виробника.
В Україні ми вже завершили сертифікацію в співпраці з ен де і бе ка. Всі, всі сертифікати на матеріали, всі протоколи дослідження вже доступні, їх можна переглянути. Якщо вам це цікаво, звертайтеся до нас, ми вам їх покажемо. Вартість одного метра зведення цементобетонної дороги, за даними Держдор ен де і, на кінець двадцять другого року було дві тисячі двісті сорок гривень. Товщина верхнього шару бетону для доріг першого, другого класу двадцять шість сантиметрів, для деяких видів другого і третього класу це може бути двадцять сантиметрів. Кількість адміксу домішки до бетону на один квадратний кі-, метр дороги буде нуль вісім нуль дев'ять кілограм, вісімсот дев'ятсот грам. Якщо ми говоримо про дороги другого, третього класу, де товщина верхнього шару двадцять сантиметрів, там кількість домішки п'ятсот п'ятдесят грам. Відповідно, здорожчання одного квадратного метра дороги орієнтовно по даним, по, на, по цінам на даний момент роздрібним шістдесят — сто вісімдесят гривень. Це буде здорожчання, максимальне здорожчання одного метру квадратного дороги. Але при цьому ми отримуємо бетон, який менше руйнується, який отримує плюс шістдесят років до проєктного. Знову ж таки, ще раз наголошую, це теоретичні плюс шістдесят років, не було ще практичного застосунку, який міг би підтвердити, але сподіваюся, що нам вдасться залити в Україні не одну бетонну дорогу, і ми матимемо час. шістдесят років ми навряд чи ще проживемо, але хоча б років сорок, сподіваюся, ми зможемо на неї дивитися. Відповідно, якщо проаналізувати всі ці показники, ми можемо сказати, що цементобетонні дороги стають втричі більш економічно привабливими в порівнянні з асфальтобетонними дорогами. Стосовно застосування, матеріал швидко, широко застосовується в усьому світі. Тут є декілька фотографічних доказів цього. Це зведення мосту в штаті Міссурі через річку. Це траса в Індії, одна із найбільших, вона там східноєвропейська, якщо я не помиляюсь, траса в них називається. Одна з найбільших трас в Індії, велика частина якої була саме залита з використанням домішки Admix. Це залізничний тунель в Швейцарії. Тут відновлення, ремонт бетону виконувався методом торкретування. В торкрет-бетон додавалася ця сама домішка. Вона може додаватися в будь-які форми і види бетону. Міст в Чорногорії, найбільш відома трансчорногорська магістраль, дуже краєвидна. Там міст будувався із використанням нашої домішки. В Грузії була збудована траса, частина траси Е шістдесят із домішкою. Це міст, напевно, частина тої самої траси, не знаю, якщо чесно. Тунель в Естонії, а також багато аеропортів світу. Аеропорт в Римі, в Мумбаї, аеропорт в США, в Варшаві і в США були збудовані з використанням домішки Penetron Admix. В принципі, це все. Єдине, що я би хотіла наголосити безвідносно до цементобетонних доріг, як вже сказав Костянтин, цей матеріал, він не те, що був російським, чи завод працював в Росії, просто на, в світі побудовано п'ять заводів. Один із них був ще в дев'яносто першому році побудований в Росії. Він постачав матеріали на Весь простір колишнього Радянського Союзу, в тому числі і в Україну. На жаль, почалася війна, але, на щастя, ми змогли позбавитися від цього тиску російського, і ми домовилися безпосередньо з центральним американським заводом і з власником цього бренду. Це взагалі сімейний бізнес, це вже друге покоління володіє цим бізнесом. І з власником ми домовилися про те, що ми будемо напряму постачати матеріали з США. Вже з липня минулого року ми возимо товари саме з США. Вони постійно є на складах в Києві. І є в нас плани, може вони дуже грандіозні, але все ж таки після завершення війни було проведено переговори з власником і початкова домовленість досягнута про будівництво заводу в Україні. Тому сподіваюся, що ми все ж таки перейдемо до будівництва цементобетонних доріг і будемо туди додавати навіть і домішку українського виробництва. Дякую. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте.
Щиро дякую.